Сьомий клас. Нова українська школа. Біологія. Тема нематоди, членистоногі та естетична цінність природи. Активно слухаємо, а потім самостійно читаємо і виконуємо диференційні вправи. Цікаво, одним із персонажів казки Льюїса Керролла «Аліса в країні див» є велика синя гусениця. «Якщо ваша ласка, пані, – сказала Аліса, – то я б не проти трішки підрости. Три дюйми – такий нікудишній зріст. Ба ні, це зріст хоч кудишній», – вигукнула гусінь і стала дибки. Чи є в природі сині нематоди, раки, павуки або гусениці? Яке значення нематод і членистоногих у природі? Ця стаття допоможе вам дати відповідь на поставлене проблемне питання. Нематоди є найчисленнішими з усіх багатоклітинних тварин мешканців ґрунту. Багато з них є сапротрофами і розкладають органічні рештки та беруть участь в ґрунтоутворенні. Разом із бактеріями та грибами вони є основними редуцентами в природі. Хижі нематоди є бактеріофагами та регулюють чисельність бактерій у ґрунтовому середовищі. Цікаво, що ці черви можуть сприймати кольори усупереч відсутності в них очей. Як показали досліди, ці нематоди розрізняють синій колір, що, ймовірно, пов'язано з токсином небезпечних для них бактерій. Ракоподібні. Розглядаємо ілюстрацію сто двадцять два. Вони є важливою ланкою в ланцюгах живлення, зокрема, дрібні ракоподібні, такі як водяні віслюки, дафнії, циклопи, є основним кормом для водяних тварин. Чимало ракоподібних є природними фільтрами, наприклад, морські жолуді. Річкові раки виконують роль санітарів водойм. Цікаво, що серед них трапляються види із синім забарвленням, наприклад, флоридський, кубинський, австралійський блакитні раки. Але пристосувальне значення ще не встановлено. Павукоподібні. Вони відіграють важливу роль у харчових ланцюгах. Як хижаки, Вони полюють на комах, а самі є поживою для багатьох дрібних ссавців, птахів, ящірок, жаб. Ґрунтові кліщі беруть участь у процесах ґрунтоутворення. Як не дивно, але синій колір трапляється і серед павуків. Розгляньте, павук птахоїд синій. Таке забарвлення йому надають не пігменти, а структура волосків на поверхні тіла, які відбивають світлові хвилі синього спектра, створюючи ілюзію їхнього синього кольору. Комахи мають важливе значення в природі. Різні види беруть участь у руйнуванні органічних решток: жуки-гробарики, жуки-гнойовики, в запиленні метелики, бджоли, мухи, поширені насіння плодів, мурахи, ґрунтоутворені, терміти, личинки мух. Багато видів комах є паразитами рослин, наприклад, короїди, вусачі, плодожерки і тварин, воші, блохи. Окрасою природи є комахи із незвичним синім забарвленням, і представники з таким кольором трапляються вже частіше, аніж у попередніх групах. Розгляньте, комахи, листоїд вільховий, коромисло синє, бджола тесляр звичайна і морфоблакитний. Яке ж значення нематод і членистоногих у практичній діяльності людини? Серед нематод є паразити рослин – галова, бурякова, картопляна, цибулова нематоди. Такі паразити, як кінська, свиняча, аскариди, завдають збитків тваринам. Людина потерпає від аскариди людської, гострика, трихінели. До нематод належить відомий модельний організм ценорабдитис. З його допомогою науковці здійснили відкриття, відзначені Нобелівською премією.
Увага! Високий рівень небезпеки. Що укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Йдіть в найближче укриття.
З фізіології, медицини та хімії. Ракоподібні є об'єктами промислу та використовуються людиною в їжу. У тілі окремих раків проходить розвиток паразитів людини – стьожак широкий, сисун легеневий. Павукоподібні. Чимало павуків завдають шкоди людині як отруйні тварини.
Від укусів каракурта часто гинуть коні та верблюди. Вони небезпечні для людини. Небезпечною для людини є й отрута скорпіонів. Серед павукоподібних є переносники захворювань. Найнебезпечніші – кліщ тайговий, кліщ собачий. Багато кліщів є збудниками захворювань тварин і людей, наприклад, свербун коростяний, постільний кліщ. Шкідниками рослин, особливо плодових дерев і кущів, є павутинні кліщі. Комахи. Особливо небезпечними для людини комахами-шкідниками рослин є сарана, колорадський жук, буряковий довгоносик, американський білий метелик та багато інших. Комахи не лише дошкуляють тваринам і людині своїми укусами, а й переносять збудників небезпечних інфекційних хвороб. Наприклад, блохи є переносниками збудників чуми, малярійний комар – малярії, хатня муха – дизентерії, черевного тифу. Одомашнені або свійські комахи – це комахи, які давно використовуються людиною в господарських цілях і практично не живуть у природному середовищі. Прикладами є шовковичний шовкопряд і бджола медоносна. Увага, міні-проект «Комахи плюс Біблія». В одній із книг Біблії розповідається про кари єгипетські. Які з них пов'язані з комахами? Відповідь на це питання буде вашою участю в цьому цікавому міні-проекті. У чому ж естетична цінність нематод та членистоногих? Взагалі, естетична цінність – це здатність явища чи об'єкта викликати естетичне почуття, збагачувати її внутрішній світ. Жива природа має неабияку естетичну цінність, бо саме через неї людина пізнає закони краси. Краса зазвичай описується як властивість об'єктів, яка робить ці об'єкти приємними для сприйняття. Усім живим організмам властиві симетрія, ритм, гармонія, міра. Важливе значення нематод і членистоногих у практичній діяльності людини не могло не позначитися на їхній естетичній цінності. Образи багатьох представників знайшли відображення в міфології, фольклорі, художній літературі, образотворчому мистецтві, філателії, нумізматиці, геральдиці. Проєкт «Комахи плюс міфологія». Культ цього жука, подивіться на екран, був настільки поширеним у стародавньому Єгипті, що в його формі виготовляли печатки, амулети, прикраси, зображували на папірусах, фресках гробниць. Назвіть цю комаху. Виконуємо диференційні завдання. Навчальне завдання, розвивальне та ціннісне завдання. Бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!